Ірина та таємниці рослин. Ірина жила у маленькому будиночку на краю міста, де кожного ранку її будили синиці, а крізь вікно тихенько зазирали сонячні зайчики. Найбільше вона любила бабусин сад. Там пахло м'ятою, липовим цвітом і свіжою землею після дощу. Одного разу, гуляючи між клумбами, дівчинка помітила: одні квіти тягнулися до сонця, мов усміхнені, інші ж виглядали сумними, ніби чекали на щось. "Чому вони такі різні?" – запитала Ірина в бабусі. "Квіти, як і люди, мають свої потреби, – лагідно усміхнулась бабуся. "Але дізнатися точно ти зможеш сама, якщо придивишся і подбаєш про них". Ірина вирішила стати дослідницею. Вона посадила три однакові рослинки й дала їм імена – Світлинка, Водичка та Теплинка. Світлинку поставила на підвіконня, щоб вона щодня купалася у променях сонця. Водичку поливала щедро, але ховала в затінок. Теплинку поставила біля батареї, даючи їй тільки трішки вологи. Минув тиждень. Світлинка тішила око яскравою зеленню й міцним стебельцем. Водичка виросла високою, але була блідою та ніжною, мов тінь. Теплинка ж сумно опустила листочки, їй бракувало і світла, і води. Ірина пригорнула горщики до себе і тихо сказала, що бути щасливим треба все разом – і світло, і вода, і тепло, як і людям – любов, турбота та добрі слова. Природа вчить, що зростання потребує балансу, а доброта й турбота – це ті сонце й вода, без яких не розквітне жодне серце.